Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І перед вами G сім Tab Pro. Це планшет від відомого китайського бренду UMIDIGI, який уже встиг зарекомендувати себе завдяки своїм бюджетним, але якісним смартфонам. Цього разу компанія вирішила спробувати свої сили на ринку планшетів, представивши модель, що отримала міцний алюмінієвий корпус і відразу чотири стереодинаміки, що рідко зустрінеш у цьому сегменті. Але чи зможе він задовольнити вимоги користувачів і виправдати свою ціну? Давайте розбиратись детальніше. Але перед початком, як завжди, традиційно ви ставите ось таку вподобайку, підписуєтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
У плані дизайну G сім Tab Pro справляє досить приємне враження. Звісно, найголовніша перевага планшета зі сторони дизайну – це алюмінієвий корпус. Він міцний, надійний, колір у корпусу відповідно сірий. Не буду стверджувати однозначно, але все ж таки в цій категорії планшетів виробники не заморочуються з корпусами і зазвичай вони просто пластикові. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А тут, крім того, що він алюмінієвий, так ще й має монолітну конструкцію. Відповідно, падіння з рук та незначні удари йому не страшні. Це практично і гарантує його довговічність.
Товщина планшета становить сім з половиною міліметрів, що робить його тонким і зручним для утримання в руці. Вага пристрою близько п'ятсот грамів. Це оптимальний показник, який дозволяє використовувати планшет як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні без дискомфорту. Камери планшета виглядають масивно, але не надто випирають з корпусу, що важливо, якщо ви плануєте використовувати його без чохла. Але все одно я б радив його придбати, якщо у вас він не йде у комплекті, як у мене. Планшет можна використовувати для фото і відео. Основна камера на тринадцять мегапікселів, ось які фото вона демонструє. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, ось результат її роботи. Не менш важливим є наявність стандартного три і п'ять міліметрового аудіороз'єму, що дозволяє підключати дротові навушники, а також сучасного порту ю ес бі Type-C для швидкої зарядки та передачі даних. Крім того, планшет підтримує дві сім-карти або комбінацію сім-карти з картою пам'яті microSD. А ще має аж чотири стереодинаміки. Звук гучний, а якість пропоную оцінити вам.
Звісно, більшість конкурентів за таку ціну навряд чи зможуть похизуватися подібним. Реально гучний стереозвук хорошої якості. Для фільмів саме те, що треба.
G сім Tab Pro отримав одинадцятидюймову матрицю з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Це не флагманський екран, але для своєї цінової категорії він виглядає більш ніж гідно. Технологія InCell забезпечує високу якість зображення з відмінною передачею кольорів, гарними кутами огляду та достатньою деталізацією. Під час перегляду відео чи читання тексту дисплей виглядає чітким і приємним для очей. Яскравість екрана достатня для комфортного використання в приміщенні, навіть при встановленні її на рівні двадцять-тридцять відсотків.
Однак у яскравий сонячний день на вулиці можуть виникнути певні труднощі, оскільки максимальна яскравість не є рекордною. Загалом екран підходить для більшості повсякденних завдань і забезпечує приємний користувацький досвід.
Що ж стосується продуктивності, G сім Tab Pro оснащено процесором MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять. Це сучасний восьмиядерний чіп, виготовлений за шестинанометровим техпроцесом, що дозволяє забезпечувати енергоефективність і достатню продуктивність для базових завдань. Процесор працює у зв'язці з графічним ядром ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, яке справляється з відтворенням відео у високій якості та простими іграми. Проте для вимогливих три де ігор або складних додатків ресурсів цього процесора може не вистачити. Планшет оснащений восьмома гігабайтами оперативної пам'яті, що дозволяє легко перемикатися між додатками і забезпечує стабільну роботу системи навіть при багатозадачному режимі. Вбудований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт забезпечує достатньо місця для зберігання фото, відео та інших файлів. Планшет працює під керуванням операційної системи Android тринадцять, що гарантує сучасний інтерфейс, підтримку нових функцій і стабільну роботу.
Екранне меню гортається плавно, всі застосунки відкриваються миттєво. За час тестування гальмувань не помітив.
Серед комунікаційних можливостей можна виділити підтримку Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два і еф ем радіо. Оскільки ми вже говоримо про всі функції, то ен еф сі тут не підтримується, і це нормально. Це планшет, а не смартфон. Звісно, він підтримує сім-карти, але ж це лише для того, аби забезпечити зв'язок і інтернет, коли ви далеко від Wi-Fi. Що ж стосується автономності, вона тут стандартна, немало і не надто велика. Акумулятор ємністю вісім тисяч міліампер годин забезпечує до восьми-десяти годин активного використання. А враховуючи, що планшет зазвичай не використовують цілий день без зупину, вистачить заряду на декілька днів, а для відновлення заряду передбачена швидка зарядка потужністю вісімнадцять ват.
Тож підсумуємо, UMIDIGI G сім Tab Pro – це типовий представник середнього класу планшетів, орієнтований на повсякденні завдання.
Він чудово підходить для перегляду відео, читання електронних книг, веб-серфінгу та спілкування в соціальних мережах. Його основні переваги – це алюмінієвий корпус, підтримка сім-карт, непоганий дисплей і чотири динаміки, які забезпечують хороший стереозвук. Для своєї цільової аудиторії це досить цікавий планшет, що пропонує збалансований набір характеристик.
На завершення, UMIDIGI G сім Tab Pro – це планшет, який не намагається бути найкращим у всьому, але впевнено виконує свої завдання. Він підійде для користувачів, які шукають надійний, доступний і функціональний планшет для щоденного використання. З урахуванням своєї ціни він виглядає як гідний варіант для покупки. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Якщо у вас є будь-які додаткові питання, обов'язково ставте їх в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.